Діти, добрий день! Завдання на уважність. Під ялинкою квітка не росте, під березою не росте грибок. Що росте під ялинкою, а що під березою? Подумайте. Молодці! Квітка росте під березою, а грибок під ялинкою. Їжачок і ведмедик гуляли осіннім лісом і назбирали листя і шишки. Вони ніяк не можуть вирішити, хто з них зібрав більше. Давайте допоможемо друзям. Діти, подивіться, що ви помітили? Скільки не вистачає шишок? Однієї. Шишок менше, ніж листочків, на одну. А скільки листочків? Листочків більше на один. Що треба зробити, щоб листочків і шишок стало порівну? Забрати один листочок або додати одну шишку. Дивіться уважно і скажіть, чи однакові шишки за розміром? Шишки за розміром різні, а за кольором? А за кольором однакові. А за формою? За формою теж однакові. А листочки однакові за формою? Ні, вони різні. Кленовий, дубовий та липовий. Кожен має свою форму. А за кольором? А за кольором теж різні. Жовтий, червоний та зелений. Діти, а за розміром? За розміром теж різні. Більший, менший, найменший. А зараз пограємо в гру довгий, короткий. Який олівець довгий, а який короткий? Зелений ліворуч короткий, а блакитний праворуч довгий. Яка спідниця довга, а яка коротка? Ліворуч довга, а праворуч коротка. Яка стрічка довга, а яка коротша?
Внизу червона, довша, вгорі зелена, коротша. Діти, розгляньте картинку зайчика та котика. Які у них вушка та хвостики? У зайчика вушка довгі, а хвостик короткий. А в котика навпаки, вушка короткі, а хвостик довгий. Молодці, діти, ви дуже уважні. Дітки, сьогодні ми з вами порівнювали предмети за формою, кольором та розміром та повторили просторові відношення довгий, короткий. До побачення!